Усіх вітаю на своєму каналі. Отож, останнє відео своє я закінчила тим, що у крамниці доволі дешево придбала орхідею, якої в мене не було ще досі. Називається вона Торіно. Справді дуже гарна орхідея, дуже мені подобаються ці квіти, вони такі, знаєте, я би сказала, навіть якісь такі шляхетно елегантні. Ось такий венозник. Дівчата в коментарях мені писали, що він довго квітне, і це, звичайно, дуже тішить, тому що хочеться, щоб орхідея довго дарувала радість. Що ж я сьогодні зробила і ще буду робити з цим Торіно? Ось, бачите, сама рослинка, листова система, кущик. Ну, кущик, звичайно, не супер. Ну, нічого дивного нема, тому що за таку ціну це не є якогось суперкласу. Там, здається, найкращі орхідеї класу АА. Ну, а це собі навіть не підписаний сорт. Просто він такий специфічний, цей сорт, його зразу можна впізнати. Ось ті листочки ще невеличкі такі, маленькі, якісь такі жовтенькі. Найкращий ось листочок, ось цей останній. Що я зробила? По-перше, я змогла дістатися до торфяного гніздечка і його вибрати. Я не у всіх орхідей забираю торфяні стаканчики. Є деякі орхідеї, такі, знаєте, великі, коли є отут багато коріння, не можна туди дістатися. Ну і, звичайно, орхідея цвіте прекрасними один-два квітоноси, це чудове цвітіння, ну, чого я буду лізти до неї? Я тоді вже чекаю, коли вона переквітне. Ця ж орхідея така собі, така собі, не якась надзвичайно хороша, так що можна було сміло над нею експериментувати, але в доброму розумінні слова експериментувати. Я забрала торфяний стаканчик, гніздечко це, і трошки забрала ґрунту. Бачите, подивіться, ось така якась така, знаєте, трачка, яка вологу тільки би збирала і ніякого би з неї не було користі. Бачите, ось такі десь маленькі шматочки кори, дуже маленькі, решту все ось цей торф. Ось так вона виглядала. І підсипала кращої кори, вже своєї домашньої. Ось вам продемонструю. Коренева система теж така в нього слабенька. Я кажу, це молоденька рослинка.
Отак вона виглядає. Тепер про кору, якою корою я користуюся. Ось, власне, отака кора. Як на мене, вона доволі непогана, такий собі бюджетний варіант. Я користуюся, це не реклама, я просто ділюся з вами, чим саме я користуюся. Ось цією корою, субстрат пінія для орхідей, виробник Рівненщина. Є дуже багато думок стосовно цієї кори. Дехто пише, що вона погана, що вона якась там мокра, що вона заплісніла. Так, справді, вона волога, коли відкриваєш ось цей пакетик, враження не найкраще, але я цю кору мию. Я її промиваю десь у трьох водах або в чотирьох, чотири рази, яких три-чотири рази. Вода, безперечно, дуже брудна, засмічена така, всяким сміттячком. Я це виливаю. Потім кору розстеляю десь там на папері, чи є у мене така пластмасова велика миска. І за декілька днів, літом на сонці, звичайно, це дуже швидко, а зимою у приміщенні вона висихає. Як на мене, вона доволі непогана вже в такому вигляді, коли треба коло неї попрацювати. Отже, з корою ми розібралися. Ще раз, торфяне гніздечко я забрала, трошечки забрала ґрунт, бо дивлюся, що там такий якийсь торф, якийсь такий дуже такий дрібна кора, а підсипала ось цієї своєї кори набагато кращої. Основна ця кора пішла на місце цього торфяного гніздечка під основу рослинки. Тепер, що я ще зробила? Я забрала два листки. Я не люблю забирати листки. Листки недобре зелені зривати. Але бачите, це вони вже трошки підсохли, тому що я цю процедуру декілька днів тому зробила і чекала, коли підсохнуть коріння. Але зараз до коріння ми дійдемо. Бачите, ці листочки, якісь такі враження, що вони уражені якимось грибковим захворюванням. От, вони вже трошки покрутилися, трошки підсохли, і ще вони були біля самої основи. Дуже вже, знаєте, якось там так лежали внизу, і щоб вивільнити стовбурець, щоб доступ був не тільки і для огляду, і для подальшого життя орхідеї кращого, такого, щоб, не дай Боже, не загнили ці листки, я їх забрала з-під основи орхідей.
Це мені, от скажу, це щось мені таке подібне на якесь грибкове захворювання. Тому деякі сумніви є, тому я її вирішила трішечки пролікувати, такі зробити їй попереднє лікування, не лікування, а профілактику. О, саме профілактику. Буду я використовувати Магнікур Energy. Магнікур Energy – це виробник Bayer, німецька фірма. Це є колишній Превікур. Тепер в Україні, ніби так заявляє принаймні виробник, що в Україні тепер немає. Фірма ця не виготовляє цей препарат під назвою Превікур, він називається Магнікур. Це є активний стимулятор росту, він кореневою, і кореневу живить, і відповідно тоді листя росте, і плоди кращі. Ну, в нашому випадку з орхідеями немає ніяких плодів. Також він має велику, цей Магнікур, так пише виробник, велику має активність проти великої кількості грибків, які потім є збудниками різних хворіб. Він також має тривалий системний захист рослин, і він ще має гнучкість застосування, тобто його не можна і оприскувати, і надземну частину, і корінці. Я вже пробувала його. Ви знаєте, я задоволена результатом. Я була восени, купила орхідею таку, що ледве дихала, і вона відійшла, і тепер нарощує і листочки, і корінці. Отже, що я зроблю? Тепер тут є 10 кубічних сантиметрів. Вона така ця рідина, знаєте, така як олія, така масна. Є ще інші магнікури. Є Магнікур Sensation, він для яблук і для абрикосів, здається. І є ще Магнікур Нео. Він якийсь, мені здається, навіть потужніший, ніж цей Energy, цей такий лагідніший. А той іде суспензією, він є для томатів, для огірків і так далі. Треба буде теж його десь колись спробувати, але це вже на таких більш хворих рослинах. А для профілактики я вважаю, що цього цілком достатньо. Отже, 3 сантиметри кубічні, 3 кубики. Я завжди шприцом вибираю, просто тут вже нічого не лишилося, я вже кажу, я попередньо вже використовувала його. 3 кубики я розчиняю, то не я, це так виробник пише, і взагалі так само користуватися треба і Превікуром.
3 кубики на 2 літри. Отже, 1,5 кубики на 1 літр, на 1 літру рідини. В мене вже отут є він розчинений. Що я зроблю? Я для профілактики оприскаю, от зараз я заберу це все, щоб це тут не заважало. Для профілактики я все ж таки оприскаю листочки, а потім те, що залишиться тут, я підлию. Бачите, я вже казала, коренева не надто. Але чому я це роблю аж тепер, не відразу після покупки? Справа в тім, що корінчики були мокрі. Отже, веламен насотався рідини. Я чекала, щоб висохли ці корінці, тому що тільки коли вони висохлі, вони потім знову всотують в себе вологу. Відповідно, вони всотають препарат, чи це препарат цей для захисту, чи це якесь добриво. Пам'ятайте, що треба лити по сухих корінчиках. Тоді вони найкраще працюють. А так, коли вони зелені, напилися водички, то звичайно, що їм більше не треба рідини. Отже, я поприскаю. Ось так. Легенько. Бачите, це якийсь такий листочок, я би навіть сказала, ніякий. Я думаю, що недовго йому лишилось цьому листочку. Потім я позабираю з пазух водичку, але це буде трошки пізніше. Зараз воно з лікувальною метою. Наразі від шкідників я не його обробляла, не обробляла, тому що я дивлюся, власне, і не видно шкідників. І нам треба зробити, щоб сама рослинка вижила, щоб все було з нею добре, щоб ніякі грибки і ніякі хвороби її не чіплялися. Ось, цього, я думаю, достатньо. Я собі таке пристосування зробила. Ось тут я викручую пульверизатор, а тут десь в інтернеті я таке пристосування знайшла. Це від ручки, а це звичайна кришечка, там зроблена дірочка, і не треба ніяких мені тих маленьких клізмочок. Я ось так беру і ось так поливаю. Його вже можна поливати щиро і під основу, і як мені захочеться, бо я, ой, поперелила, бо я вибрала торфяний стаканчик, який може завдати клопоту. Основа гарна, рослинка здорова, не треба було нічим там обробляти, ні Максимом ніяким, ні нічим. О, ось так.
І у цьому магнікурі він залишається на 20 хвилин. Ось така невелика профілактика для цієї рослинки. Я буду спокійна, буду впевнена, що вона буде здоровенька. Ось так покажу вам ще оцю красунечку. Справді вона красунечка. Я люблю такі венозні, гарні такі орхідеї, досить велика квіточка. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей. Якщо корисне відео для вас, ставте, будь ласка, вподобайки. На все добре!